Технологія виконання чоловічої стрижки канадка. Стрижку рекомендують для прямого та хвилястого волосся будь-якої густоти. Чубчик можна зачісувати від обличчя та набік. Інструменти: гребінець, прямі ножиці, електрична машинка. Техніки стрижки: на пальцях або пасмо за пасмом, тушування, стрижка машинкою. Технологія виконання. Стрижку розпочинають з правої скроневої зони машинкою з ножем 1 мм або 3 мм, рухаючись від крайової лінії росту волосся до середини скроневої виїмки. Потиличну зону стрижуть машинкою з ножем 3 мм, рухаючись від крайової лінії росту волосся до рівня мочки вуха. По краєвій лінії росту волосся зводять нанівець машинкою з ножем 1 мм. Ліву скроневу зону стрижуть аналогічно правій. Плавний перехід від стрижки машинкою на нижніх зонах до стрижки способом на пальцях на верхніх зонах здійснюють тушуванням. Тушування можна виконувати за допомогою машинки або за допомогою гребенця та ножиць. Скроні, вуха та шийні лінії окантовують машинкою, за бажанням клієнта бритвою. Чілку окантовують прямими ножицями.